Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Війна калічить не тільки тіло, але й душу. Полонивши свідомість солдата, вона не відпускає його навіть після повернення додому. Проте ворога, який причаївся у свідомості, можна здолати. Для цього потрібна підтримка родини та суспільства, а також, безперечно, професійна допомога.
Синдром війни, або як його ще називають, посттравматичний стресовий розлад. Такий діагноз ставлять сьогодні багатьом українським військовим, котрі побували у зоні бойових дій. Втім, про справжні масштаби цієї прихованої загрози можна лише здогадуватися. Народний депутат, заслужений лікар України, доктор медичних наук Ольга Богомолець взагалі вважає термін «психологічна реабілітація» по відношенню до тих, хто пройшов війну, некоректним.
Насправді хочу зазначити, що, по-перше, цей процес потрібно назвати абілітація, тому що реабілітація по суті своїй неможлива. Реабілітація – це повернення до, власне, попередньої позиції. Повернення до попередньої позиції у військових не може бути апріорі. Вони стають іншими людьми з іншою шкалою ці-, шкалою цінностей. Коли ми говоримо про е, дві половинки, які роз'єдналися тимчасово, і була родина, і суспільство. І була людина, яка була частиною цієї родини і суспільства. Ця людина була від'єднана і пішла на війну. І коли вона повертається, процес має відбуватись обов'язково двобічний. Тобто ми не можемо вимагати від військових, щоб вони раптом стали такими, як ми хочемо. Ми маємо бути готові прийняти іншими тих людей, які повертаються з війни.
Повернувшись додому, герой, який щодня дивився у вічі смерті, потрапляє в інший світ. Тут усталені порядки, не потрібно щодня ризикувати життям, тут тихо і спокійно. Та звикнути до цього виявляється непросто. Війна наздоганяє хлопців і в мирному світі. Це повною мірою відчув на собі один із захисників знаменитого блокпосту Балу Олег Вінницький.
Меня жена будила от того, что она говорит: «Олег, ленты уже нету, хорош». Э, Я говорю: «А что случилось?» Она говорит: «Ленту, ленту, дай ленту». Ну, пулемет, пулемет, <laughs> пулемет. Ну, потом было нормально. И сейчас ближе именно к этим всем подіям, к этим, то опять начинается, например, плохой сон. Ну, плохой сон, когда как.
То есть бывает, что плохое, бывает, что нет. Тоже я, я искал тоже автомат по ночам. Искал, лапал, где он, где, где он.
Як показує статистика, проблеми можуть проявлятися і через багато років. До прикладу, у В'єтнамській війні загинуло п'ятдесят сім тисяч американських солдатів. Водночас, після повернення понад шістдесят тисяч з тих, хто вижив, протягом десяти наступних років покінчили життя самогубством. Ще один феномен. У сімдесятих роках майже кожен другий в'язень у США був колишнім солдатом.
Що може Україна робити для того, щоб, власне, не йти таким шляхом? Безперечно, це створення організації об'єднань ветеранів. В кожній області мають бути ветеранські організації, які координують свою діяльність і спілкуються з місцевою поліцією. Якщо виникає конфлікт між ветераном і поліцією, має приїхати керівник громадської організації цього району, цього міста і стати між працівником поліції і тим ветераном, який з тієї чи з іншої причини е, знаходиться не в адекватному стані.
Американський психолог та ветеран В'єтнамської війни Френк П'юселік на власному досвіді знає, що таке синдром війни. Зі своїм внутрішнім ворогом він боровся довгих п'ятнадцять років. Нині розробник системи реабілітації ветеранів військових конфліктів у США допомагає іншим. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Френк П'юселік організував в Україні сім тренінгів із запобігання та лікування посттравматичного стресового розладу для психологів, лікарів, соціальних працівників і волонтерів, які сьогодні допомагають українським бійцям.
Ми зараз готуємо тренерів, які будуть навчати психологів роботі з військовими та їхніми родинами. Військова психологія – це не звичайна психологія, це інший світ. Звичайний психолог у військовій справі не те, що некомпетентний, він небезпечний. Війна не просто гра. Щоб консультувати ветеранів, треба бути розумними. Не можна допускати помилки, інакше рано чи пізно один з цих хлопчиків знесе тобі голову.
Фахівці переконані, повернути людину у соціум, зробити її життя сповненим сенсу – це завдання не лише держави, а й суспільства та родини.
І якщо суспільство не готове приймати людей, то, відповідно, ніяка реабілітація, перебування в військовому шпиталі, в реабілітаційному центрі, коли ветерани змушені варитися самі з собою, вона не приводить до позитиву. Чому? Тому що готовим абілітувати нову людину, людину з новими цінностями, людину мудрості, має дружина, діти, родина.
Армії країн Альянсу та їх партнерів мають успішний досвід з питань реабілітації своїх ветеранів. До прикладу, тільки Міністерство з питань ветеранів Сполучених Штатів Америки запровадило понад двісті спеціалізованих програм лише з лікування посттравматичного стресового розладу.
Армії країн Альянсу та їхніх партнерів мають багаторічний успішний досвід з реабілітації своїх військових. І це стосується не лише синдрому війни. Існують різноманітні програми для тих, чиє життя після завершення миротворчих місій повністю змінилося. До прикладу, у США Міністерство у справах ветеранів запровадило більш ніж двісті спеціалізованих програм лише з лікування посттравматичного стресового розладу. Щороку понад півтора мільйона військових отримують допомогу в медичних центрах та клініках. Крім цього, особливістю психологічної реабілітації солдатів у США, Канаді та інших країнах є використання так званих методів рекреації. Як з'ясувалося, арт-терапія, колективний туризм, тваринна терапія, заняття йогою і, звичайно, спорт можуть набагато швидше і ефективніше допомогти людині відновити своє психологічне здоров'я.
Um, categorised for a sporting event, and which is fantastic.
Посттравматичний стресовий розлад – це ментальна розумова травма, яку ти отримуєш в ході проходження служби за кордоном під час виконання операцій.
P T S D is all about um, a mental injury that you suffer from um, serving overseas on operations.
Це сталося зі мною. Я виконував завдання у дві тисячі четвертому році, а у дві тисячі дванадцятому році я намагався покінчити з собою.
It uh, affected me. Um, I went there in two thousand and four, and in two thousand and twelve, I uh, actually tried to commit suicide.
Коли я вийшов з шпиталю у дві тисячі дванадцятому році, мої психологи і лікарі перше, що разом порадили мені зробити, так це привести до ладу мій фізичний стан.
Um, the U S A, Canada, Australia, New Zealand, and even the U K have served may end up with some form of P T S D.
І тому я відправився у подорож.
Um, the thing is that P T S D doesn't happen straight away.
І, ймовірно, я набрав найкращу спортивну форму за останні десять років.
It's a slow burning fuse.
Я втратив багато ваги через те, що коли я був у шпиталі, я, власне, пошкодив всі свої внутрішні органи через передозування.
Um, for me, it was eight years before um, I fell over, and it's something that creeps up on individuals.
А фізичні вправи знову повернули мене в чудову форму.
And if they don't know about it, um, and we don't educate our soldiers beforehand to recognise those triggers, then um, we will lose them.
І коли у фізичному плані мені стало краще, я зміг почати працювати над зміцненням мого психічного здоров'я.
Країни НАТО, які багато років вибудовували ефективну систему безболісного повернення вояків до мирного життя, готові поділитися з українцями своїми здобутками та надати фінансову допомогу. Минулого року розпочато реалізацію проекту з медичної реабілітації, який фінансується з цільового фонду НАТО. Його бюджет – два мільйони двісті п'ятдесят тисяч євро і розрахований він на два роки. Від НАТО виконавчим органом визначено Агенцію з підтримки і постачання, а від уряду України – Міністерство соціальної політики. Провідною країною, що забезпечує його реалізацію, є Республіка Болгарія. Крім цього, добровільні внески надають Сполучені Штати Америки, Угорщина, Словаччина, Естонія, Литва, Нідерланди, Туреччина, Фінляндія та Японія як країна-партнер.
Реалізація цього проекту сфокусована на двох основних таких напрямках або ініціативах. Це перша допомога безпосередньо людям, постраждалим внаслідок АТО. І, і друга ініціатива, або другий напрямок – це допомога в реформуванні або в удосконаленні системи медичної реабілітації в Україні. От перший напрямок, який направлений на допомогу безпосередньо людям із сектору безпеки, Включає в себе декілька якби, під, піднапрямків. Це безпосередньо допомога в реабілітації пацієнтам, а також надання складних медичних пристроїв, передусім протезів із-за кордону. Інший напрямок – це професійна реабілітація пацієнтів, і якби третій такий невеликий напрямок – це реабілітація пацієнтів через сферу спорту та фізичну культуру.
Практична фаза проєкту розпочалася у січні нинішнього року, коли було досягнуто порогового накопичення бюджету. За цей період вже вдалося реалізувати декілька серйозних ініціатив, однією з яких є спортивна реабілітація військових.
Ініціатива А три – це спортивна реабілітація, яка є дуже важливою на даний момент, тому що на базі Західного спортивного центру разом з асамблеєю інвалідів будемо проводити двохтижневі спортивні табори, які будуть називатися Back to Life – повернення до життя, які включають в себе загальний спектр всіх видів реабілітації, в тому числі і психологічну реабілітацію.
Самі заходи з використанням кращих зарубіжних методик проходитимуть на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру у Турківському районі Львівської області, який належить Національній асамблеї інвалідів України. Всього планується провести сімнадцять таборів для триста сорока людей, що мають серйозні проблеми із здоров'ям.
Спеціально для проведення даних таборів будуть підбиратися персонал, тому що кожна група має свої особливі потреби. Так само всі, всі програми розроблені безпосередньо від напрямку групи. І важливим аспектом є адаптація, звичайно, людей, які мають фізичні ураження внаслідок участі в антитерористичній операції, саме психологічна адаптація, повернення до звичайного життя.
До проекту активно залучаються фахівці з країн НАТО, які готові поділитися своїми знаннями та надати практичну допомогу у підготовці вітчизняних спеціалістів.
Ми всі прекрасно розуміємо, що закупівля обладнання – це дуже добре, допомога в різних напрямках – це теж дуже добре, але треба весь час підвищувати кваліфікаційний рівень спеціалістів. В умовах даної ініціативи було проведено близько чотирнадцяти конференцій, було здійснено шість експертних візитів.
У нас в рамках нашого масштабу, в рамках нашої реалізації нашого проєкту є ще радники від країн НАТО, які працюють практично на постійній основі в Україні. І якраз в рамках медичного проєкту добровільний внесок від країни Угорщина – це їхній представник, радник, доктор Золтан, який, який працює в Україні, і якраз його задача іменно аналізувати українські Алгоритми дії, системи і рекомендувати, де можна і як можна покращити, вдосконалити або реформувати українську систему у відповідності до тих медичних систем процедур, які діють в країнах НАТО.
Нещодавно у Сполучених Штатах Америки пройшов цікавий турнір для ветеранів «Ігри нескорених».
З восьмого по дванадцяте травня в американському місті Орландо проходили ігри нескорених, другі міжнародні паралімпійські змагання для військовослужбовців-інвалідів та ветеранів. Видовищне шоу у штаті Флорида зібрало тисячі глядачів та стало чудовим прикладом поваги і підтримки тих, хто втратив своє здоров'я на війні. Спочатку трохи передісторії. Перші ігри нескорених відбулися у дві тисячі чотирнадцятому році в Лондоні під патронатом принца Гаррі, члена королівської родини, який сам неодноразово брав участь у військових операціях в Афганістані, надихнули на це американські паралімпійські ігри воїнів. Тоді до британської столиці прибуло більше ніж чотириста учасників з чотирнадцяти країн світу. Багато учасників зазначили, ігри надали їм додатковий стимул у житті.
Це чудове відчуття.
It's a wonderful feeling.
Було дуже приємно взяти участь у цих змаганнях та представляти Італію тут, в Лондоні.
It's been a real pleasure to take part in this group and represent Italy here in London.
Я дійшов висновку, що я почуваю себе добре, коли займаюся спортом.
I got to the point that I feel good only when I do sports.
Коли я знаходжуся у шпиталі, щоб пройти курс фізіотерапії, я почуваюся погано.
When I'm locked up in a hospital.
Цьогоріч естафету Лондона підхопило місто Орландо. Про масштаби заходу свідчить активна рекламна кампанія, до якої долучилися американське президентське подружжя, а також екс-президент Сполучених Штатів Джордж Буш-молодший. Незадовго до змагань навіть було створено жартівливий ролик, де королева Великої Британії Єлизавета Друга разом з онуком приймають виклик Барака та Мішель Обама.
Гей, принце Гаррі, пам'ятаєш, ти пропонував нам показати у Invictus Games все, на що ми здатні? Так ось, будь обережний у своїх бажаннях. Ой, та невже?
Обмін реперським жестом «Бум». Імітація кидання мікрофона, вочевидь, означає, що виклик прийнято. Про те, що даний турнір завойовує все більше прихильників, свідчать цифри. У нинішньому році до Флориди приїхало вже майже п'ятсот учасників з чотирнадцяти країн світу, які змагалися у десяти видах спорту. Під час ігор нескорених було розіграно чотириста десять медалей. Хід змагань висвітлювали чотириста акредитованих представників ЗМІ з чотирнадцяти країн світу. На церемонії відкриття ігор щиру промову виголосив принц Гаррі.
I cannot tell you how proud and excited I am to open the second Invictus Games here in America.
Для мене велика честь бути на відкритті ігор нескорених тут, в Америці. Цього вечора я далеко від Лондона, але бачу тут стільки знайомих облич, організаторів, учасників, їхніх друзів та їхніх родин.
I'm a long way from London tonight. When I look out from London tonight, but when I look out and I see so many familiar faces, servicemen and women, their friends and their families, and all the people who have got them here, I feel like I'm at home.
Напевно, всі, хто прибув сюди, почувають те саме ж піднесення, що і я. Десять років я відслужив в британському війську в Афганістані. Я зустрічав там вояків з різних країн. Я бачив, чим жертвували ви і ваші родини заради служіння своєму народу.
I spent ten years in the British Army, and I was deployed to Afghanistan twice.
І я збагнув важливість того досвіду, який тобі дає військова служба. І коли повертаєшся на поле бою і бачиш ту боротьбу за життя, починаєш розуміти справжню ціну війни.
I served alongside soldiers from all over the world.
Прибули до Флориди і представники військового командування Сполучених Штатів, аби також засвідчити свою шану мужнім людям та підбадьорити їх під час змагань.
Ці ігри не тільки для тих, хто піднявся з лікарняного ліжка і має поранення.
Well, first and foremost, Safe Harbor is really about getting our wounded, ill, and injured sailors and Coast Guardsmen back into the game and providing them uh, the care that they need, non-medical care, so they can focus on recovery.
Цей захід є важливим і для тих, хто зазнав емоційної травми, для людей з посттравматичним стресовим розладом. Командування, знаючи про їхній стан, шукає для них вихід, робить все необхідне, бо ми несемо за це відповідальність.
And that's really the purpose of the Navy Wounded Warrior Safe
Організатори ігор попіклувалися не лише про учасників змагань, а й про рідних та близьких, які приїхали їх підтримати. Для цього було організовано спеціальну сімейну програму, у якій взяла участь понад тисяча членів родин спортсменів, двісті тридцять дев'ять з них – діти.
В мене є моя домашня команда, моя жінка і діти.
Team at home, my wife and kids. You know, we, we're a team at home.
Вдома ми є командою.
Um, but being around these guys, you know, military, you know, it, it don't matter if you're Navy, Army, Marines, Air Force, or whatever it is, it's, it's that whole foundation is built on team.
Якщо ти військовий, неважливо, чи то флотський, армійський, морська піхота, льотчик чи хто завгодно. Твій дім – це основа твоєї команди, це твій надійний тил. Це важливо для будь-якої людини.
You have to have each other back.
Тобі має хтось допомагати. Яким би спортом ти не займався, будь-яким, ти завжди повинен мати свою команду.
You know, it's not one, one man thing, because if it was, then we won't have a, a armed service. You know, so you always have to have a team.
Атмосфера команди, яку ти відчуваєш, це дійсно допомагає.
That's any sport.
Попри те, що головний старшина В М С С Ш А Хав'єр Родрігес ніколи раніше не грав у теніс на інвалідному візку, він та його товариш по команді, ветеран армії С Ш А Рузвельт Андерсон, прийняли виклик суперників. Більше того, їм вдалося дійти до півфіналу.
Дуже важливо тренуватися і не зупинятися.
It's important to try out new stuff because you, you get caught into a sport and the sport helps you recover throughout, you know, throughout what you're going through.
Заняття спортом, безумовно, сприяють відновленню. Звісно, у повсякденній діяльності ти справді в чомусь себе обмежуєш, а займаючись спортом, з часом відкриваєш свій потенціал.
But every now and then you might limit yourself within your daily activities just because certain sports maybe teach, taught you like a thing here and there, but every, you know, every different sport has a different perspective or way of playing it.
Видів спорту є багато, вони відрізняються способом гри, тож кожен може знайти підходящий саме для себе.
Сержант корпусу морської піхоти С Ш А Рафаель Сервантес також представляв Америку на іграх нескорених. Його спортивний профіль – сидячий волейбол.
Я вважаю, що для мене велика честь сьогодні представляти свою країну на Invictus Games.
I think being able to represent my country at, here at Invictus is uh, it's an honor.
Я б ніколи й подумати не зміг, що на це здатен.
It's something that I never would have thought I would be able to do um, with my schedule now and the things that I am doing now.
Якщо подивитися, як нині виглядає мій графік і чим я займаюся, то озирнутися років на п'ять назад, коли мене вперше поранили, то можна оцінити, скільки всього я встиг досягнути.
Um, to, to look back um, five years ago when I first got injured and to see how far I've gone to compete at the trials, at the Warrior Games, and now at the Invictus, and at the level of talent that there is now.
Вже брав участь у Warrior Games, а тепер і в Invictus Games. Насправді, коли мова заходить про спортивний потенціал, то ми дійсно маємо чим похизуватися. Є мотивація приходити сюди знову і знову і ставати кращим, ніж ти був учора.
Um, I used to think that Warrior Games
Проте найбільше зворушив глядачів змагань символічний жест американської спортсменки Елізабет Маркс, яка повернула принцу Гаррі свою золоту медаль. Нагороду дівчина попросила передати лікарям Папфордської клініки в Кембриджі, які два роки тому врятували її життя. двадцятип'ятирічний сержант американської армії серйозно захворіла одразу після прибуття на перші ігри нескорених. Команда фахівців британського медичного центру декілька днів боролися за її життя. Увівши в штучну кому, зрештою лікарі перемогли.
Вони абсолютно врятували моє життя, і я не можу не подякувати Великобританії за те, що мені надали таку хорошу медичну допомогу і так добре за мною доглядали.
Uh, yes, ma'am. I landed and then I was taken to the London Royal Hospital, and then Papworth came down and transported me on ECMO and saved my life ultimately. So this was
Наступні ігри нескорених відбудуться в канадському Торонто у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Планується, що в них візьмуть участь понад шістсот військових спортсменів з шістнадцяти країн світу, які змагатимуться вже у дванадцяти видах спорту, зокрема і на льоду. Про бажання поборотися за нагороди у цьому турнірі вже заявили і українські спортсмени-ветерани.
В Україні найближчим часом також планують провести турнір для ветеранів та учасників АТО. Сподіваємось, що за рівнем щирості, завзяття та оптимізму він не поступатиметься іграм нескорених.
Генеральний секретар Єнс Столтенберг наголосив, що рішення, прийняті міністрами закордонних справ НАТО, протягом найближчих днів підготують ґрунт для Варшавського саміту, що відбудеться в липні. За словами Столтенберга, на ньому лідери Альянсу приймуть рішення, необхідні для захисту домівок громадян союзних країн і забезпечення стабільності поза межами кордонів НАТО. Порядок денний зустрічі міністрів закордонних справ включатиме обговорення питань стосовно забезпечення стабільності в регіонах далекого сусідства, допомагаючи партнерам зміцнити свої власні сили. Міністри закордонних справ зосередять увагу, спрямовану на підтримку НАТО у сфері боротьби з контрабандою та незаконною міграцією у Середземноморському регіоні. Обговорення стосуватимуться і Росії та політики НАТО щодо східних сусідів, а також співпраці між НАТО і Є С.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось рівно за тиждень. Сподіваємось, він буде безпечним.